Осінь завжди приходить непомітно, але для справжнього господаря це не просто пора відпочинку після врожаю, а час розумної турботи про землю, сад і город. Багато хто думає, що після збору всіх овочів, фруктів і ягід можна складати інструменти до весни, але це не зовсім так. Природа має свій ритм, і поки ми готуємось до зими, у ґрунті, на корі дерев, у старому листі чи траві продовжує жити цілий світ дрібних ворогів, шкідників. Вони не відпочивають, навпаки, шукають тепле місце, де перезимувати, щоб навесні знову з'явитися і завдати шкоди нашому врожаю. Саме тому осіння обробка від шкідників має не менше значення, ніж весняна. Якщо придивитися уважніше, то можна побачити, що навіть після перших холодів на гілках залишаються яйця попелиці, личинки короїдів, кліщів, гусені. У ґрунті під кущами зимують дротяники, личинки жуків, які навесні прокидаються першими і починають свою роботу ще тоді, коли ми тільки думаємо про посадку. Тому осіння пора – це чудова можливість зменшити їхню кількість і дати своєму саду спокійний відпочинок. Без цієї роботи навесні можна буде побачити, що дерева раптом хворіють, листя скручується, а молоді пагони зникають буквально за тиждень. Осінь – це час, коли можна випередити проблему. У холодну пору комахи стають малорухливими, і саме тоді їх легше знищити. Обробка від шкідників восени – це як вакцина для саду. Вона не дає хворобам і комахам шансу на майбутнє. Якщо залишити все на призволяще, то навесні доведеться витрачати набагато більше часу й коштів на відновлення дерев, обприскування, пересадку, лікування. Тому кожен, хто дбає про своє господарство, повинен розуміти, що робота не закінчується, коли зібрано останню картоплю чи яблуко. Ще наші діди казали: зима не спить земля, спить лише лінивий. І в цьому є глибокий сенс. Хто восени обробить сад, той навесні не буде бігати з відрами хімії, рятуючи дерева від тлі та грибка. Правильна осіння обробка – це не просто захист, це своєрідне підживлення та підготовка ґрунту до нового сезону. Бо після збору врожаю земля виснажується, і якщо залишити на ній рештки гнилих рослин, це стане домом для різних личинок та грибкових спор. Їм не страшні морози, бо вони ховаються у глибині землі, у тріщинах кори, під листям. А навесні, коли пригріє сонце, вони прокинуться першими. Ще один важливий момент – осінь дає змогу діяти спокійно. Весною завжди бракує часу. І садити треба, і копати, і поливати, і ремонтувати паркан.
А восени робота йде повільніше, розмірено. Є час роздивитися кожне дерево, побачити, де пошкоджена кора, де поселилася колонія мурах, а де почорніла гілка через грибок. Тоді й можна визначити, що саме потрібно – обприскати, обрізати чи перекопати землю під деревом. Осіння турбота про сад – це наче розмова з ним перед зимовим сном, коли треба все поставити до ладу, щоб навесні зустріти пробудження з чистою душею і чистою землею. Слід також пам'ятати, що восени ми можемо не тільки боротися зі шкідниками, а й запобігати їхній появі. Це час, коли потрібно зібрати й спалити опале листя, гнилі плоди, сухі пагони. Саме в них зимують багато небезпечних ворогів – плодожерка, гусінь, щитівка. Якщо залишити цей непотріб під деревами, ми самі даємо їм житло до весни. Тож прибирання саду – це перший крок у боротьбі зі шкідниками. І хоч здається, що це проста справа, саме вона дає найбільший ефект. Крім того, осіння обробка допомагає не лише від комах, а й від грибкових хвороб, таких як парша, борошниста роса, моніліоз. Волога осінь створює сприятливі умови для розвитку грибків, тому важливо не дати їм можливості залишитися на зиму. Якщо правильно обробити дерева спеціальними розчинами, наприклад, мідним купоросом або бордоською рідиною, навесні вони почнуть вегетацію здоровими, без плям і гнилі. Це особливо важливо для старих садів, де дерева вже ослаблені і схильні до заражень. Город також потребує уваги. Багато хто після збору врожаю залишає грядки голими, але це помилка. У ґрунті залишаються личинки колорадського жука, капустянки, нематоди, перекопування, полив із слабким розчином марганцівки чи вапна допомагають знищити частину шкідників і знезаразити землю. Хтось сіє сидерати, щоб земля не пустувала, а разом із тим поліпшувалася її структура. Такі заходи не лише зменшують кількість шкідників, а й зміцнюють ґрунт, що дає добрий старт навесні. Важливо розуміти, що осіння обробка – це не лише про хімію. Є багато природних екологічних способів, які під силу кожному господарю. Наприклад, настій з тютюнового пилу, часнику чи золи – чудовий засіб проти попелиці та грибків. І хоч вони діють не так швидко, як магазинні препарати, проте безпечні для людей і тварин. Осінь – найкращий час їх застосовувати, бо немає потреби хвилюватися, що залишки потраплять у плоди. Отже, осінь – це не період спокою, а час підсумків і підготовки. Той, хто розумно використає цей сезон, зможе навесні радіти здоровим деревам, чистим грядкам і спокійній совісті.
Бо кожна осіння година, проведена в саду чи на городі, повернеться сторицею у вигляді доброго врожаю і менших клопотів наступного року. Щоб осіння обробка принесла користь, потрібно робити її не абияк, а з розумом. Це не просто оприскати дерева чи город хімією і забути. Осінній догляд – це ціла система дій, у якій кожен крок має своє значення. Насамперед слід розпочинати тоді, коли врожай уже зібрано, але листя ще тримається на гілках. Саме цей період найкращий для профілактики шкідників, бо комахи ще не сховалися остаточно, а хвороби можна спинити на ранньому етапі. Перший і найважливіший крок – прибирання ділянки. Опале листя, зіпсовані плоди, сухі пагони – усе це треба зібрати і винести за межі городу або спалити. Не варто залишати гниле яблуко чи червиву грушу під деревом. У ній може зимувати десятки личинок. Багато людей роблять помилку, залишаючи листя як теплу ковдру для ґрунту, але для шкідників це ковдра з усім комфортом. Якщо ж хочеться залишити трохи листя для перегною, то слід перекопати його в землю або скласти в окрему компостну купу, яку періодично перевертати і зволожувати. У компості шкідники довго не виживають через тепло і процес гниття. Другий етап – перекопування землі під деревами та на грядках. Ця проста дія зменшує кількість зимуючих личинок і личинок жуків, які ховаються у верхньому шарі ґрунту. Перекопувати треба глибше. На багнет лопати, перевертаючи грудки, щоб холод і птахи могли дістатися до схованих комах. Якщо є можливість, варто після перекопування полити землю слабким розчином марганцівки або бордоської рідини. Це знезаражує ґрунт і знищує грибкові спори. Коли земля підготовлена, слід перейти до дерев. Спочатку потрібно оглянути кожне дерево, очистити кору від старих наростів і лишайників. Для цього використовують дерев'яну або металеву щітку, але обережно, щоб не пошкодити живу частину кори. Старі діди часто робили це ножем або шматком скла, після чого промивали стовбур розчином вапна з додаванням мідного купоросу. Цей народний спосіб і нині працює чудово. Побілка не лише відлякує шкідників, а й захищає від морозобоїн узимку та сонячних опіків навесні. Наступний крок – обприскування. Для осіннього періоду найчастіше використовують три-п'ять відсотків розчин мідного або залізного купоросу. Мідний купорос підходить для боротьби з грибковими хворобами, а залізний ще й підживлює дерева мікроелементами, роблячи їх стійкішими до морозів.
Секрет був у тому, що вони знали землю, відчували її. Їхня боротьба зі шкідниками восени була простою, але продуманою. Усе робилося вчасно і з розумінням природи. Вони не поспішали, а спостерігали, коли листя починає жовтіти, коли перші приморозки щіпають траву, тоді і настав час братися за роботу. Наприклад, у кожному селі знали, що після опадання листя треба спалити все під деревами. Не з лінню згрібати вкупу десь збоку, а саме спалити, бо попіл потім використовували як добриво. Так знищували й гусінь, і грибок. Дим і жар очищали землю. Той попіл потім розсівали по городах, бо він живить і лікує землю. Селяни говорили: попіл не лише гріє, а й годує. Це була народна екологія без жодних хімікатів. Ще один старовинний метод – обливання дерев вапняним розчином із додаванням глини та мідного купоросу. Селяни брали старі глиняні ночви, змішували вапно, мідний купорос і воду, щоб вийшло густе молочко, і обмазували ним стовбури. Так дерева ставали білими, немов у святковій одежі. Це не лише оберігало від морозів, а й лякало комах, які намагалися залізти під кору. У деяких селах навіть вірили, що побілене дерево під Божим оком, і жоден шкідник не насмілиться його зачепити. Городи теж не залишали без уваги. Наші бабусі після збору врожаю обов'язково перекопували грядки, але робили це не просто для порядку. Вони казали: перекопана земля спить спокійно. Адже личинки жуків, дротяників, капустянки виявлялися на поверхні і після кількох морозних ночей гинули. До того ж, коли грудки ґрунту лишали великими, вони краще промерзали, це ще одна природна дезінфекція. У селах часто використовували і рослинні настої. Найпоширенішим був часниковий відвар. Дрібно подрібнювали кілька голівок часнику, заливали гарячою водою, настоювали добу й оприскували дерева. Запах відлякував багатьох комах, а бактерії, що містяться в часнику, знищували грибкові інфекції. Інші господарі варили тютюнову рідину з тютюнового пилу або навіть із залишків махорки, яку вирощували самі. Такий настій був надійним проти попелиці, щитівки, кліщів. Своє місце мали й трави, наприклад, полин, пижмо, кропива – це природні антисептики. З них робили відвари, якими мили стовбури й поливали землю. Усе робилося з розумінням, що росте поруч, те й лікує. Ніхто не шукав імпортних препаратів, бо природа давала все необхідне. У полі залишали старе сіно чи солому, щоб під час спалювання дим ішов рівно, густо і вимітав комах із гілок.
Деякі господарі ще восени копали навколо дерев невеликі канавки, захисні рови, як вони їх називали. У них засипали пісок, змішаний із золою чи сіллю. Цей простий спосіб не дозволяв мурахам і черв'якам підніматися до коренів. А якщо навесні і щось залишалося живе в ґрунті, то птахи швидко завершували справу. Недарма селяни казали: хто годує птахів узимку, той без шкідників улітку. Були й такі хитрощі, які сьогодні викликають посмішку, але працювали. Тож народні методи не просто з минулого, вони основа всього господарства. У них немає складних термінів, зате є логіка, спостереження, досвід. Осіння обробка колись була святом порядку. Після неї сад виглядав доглянутим, чистим, готовим до сну. Люди йшли додому з відчуттям виконаного обов'язку, бо знали, що навесні їхня праця не піде намарно. І хоч світ змінився, ця проста істина лишається незмінною. Хто восени подбає про землю, той завжди матиме хліб і спокій у домі. Осіння обробка – це не просто ще один пункт у господарських справах, а справжня запорука спокійної весни. Хто один раз побачив, як після зими з його саду сходить здорове зелене листя, без плям, без личинок і гусені, той уже ніколи не пропустить цей важливий період. Бо земля, як людина, якщо про неї дбати наперед, вона потім не хворіє. І хоч осіння робота буває нелегка, холодно, день короткий, часто сиро, саме вона визначає, яким буде наступний урожай. Передусім треба запам'ятати головне правило – усе, що зроблено восени, працює на весну. Якщо дерево побілене, ґрунт перекопаний, листя спалене, а комахи не мають де перезимувати, значить навесні сад почне життя без ворогів. І навпаки, якщо восени полінувався, весна зустріне з хворобами, пожовклим листям і червивими плодами. Усі зусилля тоді підуть на лікування, а не на розвиток. Осіння обробка – це як страхування на весь рік. Трохи зусиль тепер, спокій потім. Важливо також правильно обирати час. Найкраще проводити роботи після збору врожаю, коли температура ще тримається близько нуля, але до морозів лишається кілька тижнів. Це момент, коли більшість шкідників уже шукає притулку і можна їх застати зненацька. Якщо зробити обробку надто рано, то вона може не дати бажаного ефекту. А якщо надто пізно, холод не дозволить засобам діяти. Тож треба ловити золоту середину.
Не менш важливо враховувати, що осінній догляд – це не лише боротьба, а й турбота. Земля, як жива істота, потребує не лише очищення, а й підживлення. Тому після перекопування або обробки корисно додати трохи органіки – компосту, перегною, попелу. Це не лише зміцнить ґрунт, а й допоможе рослинам легше перенести зиму. Адже сильне дерево менше піддається шкідникам. Коли говоримо про висновки, то варто наголосити: осіння обробка не обов'язково повинна бути хімічною. Сьогодні дедалі більше господарів повертається до природних методів, які не шкодять ні людям, ні тваринам. Використання золи, настоїв, вапна, купоросу – це перевірено десятиліттями. Усе залежить від підходу. Якщо робити все системно щороку, то з часом у саду просто не залишиться місця для шкідників. Природа сама встановить рівновагу. Треба також пам'ятати про дрібниці. Не варто шкодувати часу, щоб оглянути кожне дерево, кожен кущ. Де пошкоджена кора – обробити варом, де старі гілки – обрізати, де мурашник біля стовбура – знищити. Маленькі дії часто приносять найбільший результат. Бо саме в таких дрібницях і криється турбота, яка відрізняє справжнього господаря від байдужого. Корисно скласти для себе осінній план, що вже зроблено, що треба доробити, які дерева потребують більшої уваги. Це допоможе не метушитися, а працювати послідовно. Якщо восени в господарстві порядок, то й зима проходить спокійно, без клопотів. Весна ж приходить не як випробування, а як нагорода. Бо тоді залишається тільки милуватися, як оживає земля, і радіти, що твоя праця не пропала. Осіння обробка має ще один прихований сенс. Вона вчить господаря дисципліні і повазі до землі. Це не разова справа, а звичка, яка формує правильне ставлення до природи. Бо хто восени не полінується, той навесні не буде скаржитися. Звідси й стара народна мудрість: не бійся осені, бійся лінощів. І коли наприкінці листопада стоїш у саду, дивишся на побілені дерева, чисту землю, прибрані грядки, відчуваєш спокій. Знаєш, що зробив усе як треба. Морози можуть бути хоч які, але твій сад готовий. І це, мабуть, найприємніше відчуття для кожного господаря. Бо осінній труд – це не лише захист від шкідників, це віра в завтрашній день. Це знак того, що ти живеш у злагоді з землею, розумієш її потреби і дбаєш про неї, як про рідну. Отже, висновок простий. Осіння обробка потрібна і не просто як захід проти комах, а як щорічний ритуал турботи. Вона дає саду силу, землі здоров'я, а людині – впевненість.
І якщо щороку робити цю справу з любов'ю, то врожаї будуть добрими, дерева міцними, а господар бек спокійним. Бо немає кращого відчуття, ніж знати, що твоя